Скатертини з водовідштовхувальним шаром від Aldi три тисячі п'ятсот двадцять гривень за увесь лот, їх буде одинадцять штук, і за позицію триста двадцять гривень. Кажу вам середню якраз виведену вартість за одиничку, щоб ви могли розраховувати, ставити націнку та заробляти разом з нами. Всі контакти для замовлення ви знайдете під відео, а зараз я розкажу детальніше про сам товар. Щось буде в упакуванні, можливо, щось попадеться без упаковочки. сто сорок на двісті п'ятдесят, ось таких буде десять штук в різних забарвленнях, і одна штучка буде сто тридцять п'ять на два. Також я вам скажу, як класно те, що є водовідштовхувальний шар, тому що, що би не пролилось на скатертину, його легко можна прибрати, і такі скатертини більше довговічні. Дивимося, тропічний орнамент, ось раз, два та три, їх буде декілька штук. Ось такі будуть дуже гарні, як бачимо, такий спокійний відтінок, рослинний листочок. Тут у нас сам орнамент дуже яскравий, погляньте на ці квіти. Це взагалі дуже круто. Мені здається, знаєте, на таку теплу погоду, от такі скатертини – це родзинка просто як в будинку, так і для терас. І ось такий дуже гарний літній варіант з персиками. Шикарні просто модельки. Кожна хазяйка любить саме ось такі скатертини і буде гарно як на подарунок, так і, звичайно, просто, щоб люди собі приходили і купували. Реалізуйте з нами такий якісний товар в Україні разом. Всі контакти ви знайдете в описі під відео. Замовляйте.